Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Діти, ви знаєте Тома? Він живе на фермі в Північній Америці. Одного разу йому подарували на день народження справжнісіньке курча. Том сам доглядав за ним. Через деякий час курча стало куркою. Його жовтий пух перетворився на біле пір'я. Том назвав свою курку Білою леді. Він зробив їй гніздо в хліві, і вона там несла яйця, голосно кудахкаючи. Коли на полі дозрівали злаки, біла леді перестала нести яйця.
Мамо, що сталося з білою леді? Вона більше не несе яєць і весь час пропадає в полі серед злаків.
Томе, ти лише трішки зачекай.
Мати говорила це з посмішкою. Через кілька тижнів Том зрозумів, чому вона посміхалась.
Мамо, подивися, мамо!
Біла леді йшла з поля, а за нею виводок курчат. Том дуже радів. Якось раз над полем завили пожежні сирени. Горіло те саме поле. Вогонь майже дійшов до самої ферми.
Де біла леді? Невже вона?
Том не хотів навіть думати про такий жах. Він блукав по згорілому полю, шукаючи її. Раптом він наткнувся на обвуглену курку. Він підняв її і побачив під нею весь виводок курчат, що перелякано тиснулися одне до одного.
Як таке може бути?
Розумієш, синку, тварини швидко відчувають приближення небезпеки. Коли курчата опинилися посеред вогню, вони шукали захисту в своєї матері. І їхня мати могла б улетіти. Але курчата ж не могли. Біла леді так любила своїх малят, що закрила їх своїми крилами, щоби спасти їм життя, хоча сама згоріла. Вона віддала себе в жертву, щоб її пташенята залишилися живими.
Це нагадує нам любов Ісуса. Томе, завжди пам'ятай, що Ісус добровільно віддав за нас своє життя, щоб ми мали життя.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.